Добрий день, громадяни України, добрий день, жителі села Біловіж. Ми знаходимося на дорозі, яка є відсівом між Біловіжем і Блажовом, біля Біловізького лісництва. І на яку тему хотів я вам поговорити з вами сьогодні. А ось дивіться, бачите, з цієї сторони, бачите, багато води є. Бо там з болотистої місцевості, з горба, вода стягується і тече сюди, і от там по канаві відводиться в ту сторону. Але от на яку тему я хотів з вами поговорити? На тему, так би мовити, бар'єру, скажімо так, між водними, так би мовити, цими об'єктами. От бачите, який перепад знаходиться між цим місцем, так, і ось цим місцем. Подивіться. Бачите, тут перепад буквально сантиметрів 50, а тут даже може 80, ну, до метра. Да? І скільки часу там стоїть вода, отам, і під землею не просочиться сюди. Розумієте? Чого? Бо тому що тут плотний шар піска або глини, і вона не перейде під землею, ця вода сюди. Розумієте? От. Я до чого це розказую, що от тут що зі мною стояли хлопці із села, розмовляли, і я їм казав, що, кажу, можна поробити такі валки, дамби по селі, скажімо так, між участками, де із горбистих місцевостей тече, скажімо так, вода стягується. І в низини вона вже по селі не буде, так би мовити, стягуватися. Розумієте? Або, допустимо, такі поробити валки біля річки, щоб коли річка розливалася, коли вода піднімається, щоб вона, наприклад, не переливалася в сторону осель. Розумієте? І мені говорять, та це нереально і так далі. Я просто привів вам живий природній приклад, що це вполне реально. От якось так. Розумієте, вполне реально поробити дамбу біля річки висотою, допустимо, там метр, полтора, яка б відгороджувала річку від оцих осель. І вода буде поверху тікти, а в нижні ці сухі ці, ну, ділянки місцевості, де будуть оселі, не буде заливатися. Розумієте? Проблема буде рішена. От якось так. Коментуйте.